Скільки ж тут грошей? Ага, круто. Ану стояти, ви заарештовані. Нам кришка. Тільки не за грати. Тут так жахливо. Не кричи, краще займися собою. Допоможіть, випустіть. Тут і справді моторошно, але я знаю, що може підняти мені настрій. Жуйка хуба-буба. І чим їх більше, тим краще. Зараз поласую. А тепер подивіться, яку бульбашку я зможу надути. Ой, тепер усі стіни у жуйці. Але мені прийшла одна класна думка. Чому б не розмазати її по стіні? Думаю, може вийти навіть дуже симпатичний дизайн. Ну, що я казала? Вийшло здорово. Дівчатка, подивіться, як я круто зробила. Фарбувати стіни жуйкою – це маячня. Для цього краще використовувати справжню фарбу. Мені якраз її принесли. От і вона. Зараз я перетворю цю невзрачну камеру на щось більш яскраве та гарне.
How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back.
Отак.
Manifest anything, oh look at back.
Як же круто виходить.
It's a new era, got that balance like a Libra. Never been a diva, never wanna look back.
Та-дам! Зовсім інша справа. Нічого собі. Швидко ви встигли прикрасити стіни. А знаєте, чого тут не вистачає? Небагато рослин. Я уб'ю одразу двох зайців, і стіни пофарбую, і рослини посаджу. Менді, взагалі-то далі моя територія. Киш. Не дуже й хотілось. Що ж, саме час посадити насіння. А потім добре полити всю цю справу. Ось це так. Яка краса! Тепер у мене і свіже повітря буде. Отак. Це куди крутіше, ніж у дівчат. Ви що наробили? Хто вам дозволив? Хоча, знаєте, виглядає круто.
Обожнюю свою роботу. Сидиш, відпочиваєш, стежиш за камерами, смачний пончик їси, а іноді навіть можна трохи подрімати. Цікаво, чому всі камери відеоспостереження такі нудні? На них навіть дивитись неприємно. Але у мене є ідея, як їх прикрасити. В моєму випадку камері підійде ланцюг та кепка. Погляньте, як круто стало. Так, камера і справді не ахти. Але я знаю, як це виправити. Щоправда, для цього мені потрібно буде ненадовго вибратись з камери. Думаю, поліцейський Макс не помітить. Готово. Так, так, так. О, нічого собі. Я тут не лише потрібні пристосування знайшла, а ще й перекусила. Ммм, який смачний пончик. Подивимось, може, в ящику є те, що мені треба. Ну, може, тут є фарби. Ого! Про таке я навіть мріяти не могла. Здається, це напарниця Макса, і, можливо, він в неї закоханий. Ну, добре, позичу я цю косметику. Сподіваюся, що ніхто не помітив мого маленького злочину. Ну от, наче нікуди й не уходила. Ну що, камера, зараз я зроблю з тебе красуню. Зовсім інша справа. Так, мені також треба якось її прикрасити. О, точно. Здається, у мене з'явилась геніальна ідея. Саму камеру я не буду чіпати. Проте під нею розташую ось таке саморобне гніздечко. Здається, це ідеально вписується в мій інтер'єр. Нічого собі. Вилупились маленькі камерки. Як мило. Ех, добре поспав. О, пончик. Мабуть, ще посплю. Я в цій в'язниці навіть не можу нормально тренуватись. Це явно потрібно виправити. Для початку мені потрібні гантелі. Ці грати цілком підійдуть. Чудово навантажують біцепс. А з цього матраца я зможу зробити чудову грушу. Здається, я навіть знаю, кого намалювати на ній. Людину, котра засунула мене в цю діру.
Отримуй, ось тобі. Так тобі і треба. Ти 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 що робиш? Ану, зніми мою фотографію. Ой, незручно вийшло. Я тут ні до чого. Ну ні, тренажери мені не до чого. А от зробити своє ліжко більш затишним – це так. Пару рухів, і у мене тепер є балдахін. Ну і лампочка у виді пальми також зайвою не буде. А що ж робити мені? Точно. Я знаю, хто допоможе мені принести в камеру щось класне. Мишеня, мені потрібна твоя допомога. Натомість тримай сир. Привіт, мій хороший. Ну що, розповідай. У тебе є щось відповідне? О, рожевий плед підходить. Отак, який гарний і такий м'який. От тобі шматочок побільше. А за це принеси мені ляльки. Зможеш влаштувати? Ось це так. Ти справжній друг. На тебе можна покластись. Тепер моє ліжко виглядає як треба. Ого! Дівчата, ви такі молодці! Зробили із камери справжній рай. Це дуже мило. Я що, дарма спортом займаюсь? Вже другу годину намагаюсь відпилити. Зубами також не виходить. Дівчатка, привіт! У мене для вас посилки. Розбирайте. Ох, яка важка! Ого, цікаво, що там? Дякую. Ой. Ну що ж, подивимось. Ого, сяюча стрічка. І мої полароїдні знімки. Круто. Стрічкою я обклею ліжко. А на стіну я повісю гірлянду. А на цю гірлянду за допомогою прищіпок можна прикріпити мої фотографії. Здається, вийшло мило. А що ж у мене? Ого! Баскетбольне кільце? Круто! Це саме те, чого мені тут не вистачало. Ну що ж, спробуємо.
Так, точне влучання. Мені навіть трохи страшно. Що там може бути? Добре, подивимось. Вау! Баночка із світлячками. Виглядає куди краще будь-якої гірлянди. Ну-ка, йдіть сюди. Вау, як же це гарно! Менді, лови! Оп! Дівчата! Я просто в шоці! Які ж ви величезні молодці! За таку красу я навіть готовий вас звільнити. Ура! Значить, ми не даремно намагались. Звільняю за гарну поведінку. Сподіваюсь, ви більше сюди не повернетесь. Ей, друзі, йдіть швидше сюди. Дивіться, які апартаменти у нас тепер є. Можна сидіти тут скільки захочеш. Підписуйся на наш канал, щоб точно не пропустити такі ж гарні та цікаві челенджі. Пиши у коментарях, чий дизайн сподобався тобі найбільше.